Цифра один. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Рахуємо яблучка. Один. Одне яблучко. Цифра один складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати трошки вище середини клітинки і ведемо коротку похилу лінію в правий верхній кут. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть цифру один у повітрі. Потренуйтеся писати цифру один у зошиті. Бажаю успіху!